Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, погляньте, хто це такі маленькі та пухнасті? Так, це кошенята. А хто їхня мама? Правильно, кішка. Маленькі кошенятка дуже люблять гратися. Пограємо разом з ними в гру «Скільки який?». Скільки всього кошенят викладено на синій смужці? Так, 5. А скільки маленьких кроленят на жовтій смужці? Правильно, 4. Кого більше? Так, кошенят більше. А наскільки більше? Правильно, на одне кошеня. Діти, а що потрібно зробити, щоб кошенят та кроленят стало порівну? Так, забрати одне кошеня. І стало порівну. По скільки? По 4. Або, щоб стало порівну, не будемо прибирати кошеня, а додамо ще одне кроленя. І тваринок стане порівну. По скільки? Так, по 5. Діти, а що треба зробити, щоб залишилось одне кошеня та одне кроленя? Правильно, прибрати зайвих тваринок. Скільки їх залишилось? Так, одне кошенятко та одне кроленя. А разом їх скільки? Двоє. Молодці. Кошеня та кроленя пішли на прогулянку. Назустріч до них вийшло ягнятко. Скільки разом їх стало? Правильно, троє. Потім прийшло поросятко. Скільки тваринок стало? Так, четверо. Незабаром до веселої компанії приєдналося телятко. Порахуйте, скільки всього тварин? Так, 5. Як можна назвати всіх цих тварин одним словом? Правильно, свійські тварини. Молодці. А тепер порахуємо цих тварин у зворотному напрямку. П'яте, четверте, третє, друге, перше. Хто стоїть першим? Кошеня. Хто останнім? Теля. А хто стоїть між кошеням та ягням?
Так, кроленя. А хто стоїть за поросятком? Телятко. А хто стоїть перед поросятком? Так, ягня. Молодці. Не тільки маленькі кошенятка люблять гратися, а ще й всі дітки. Але іграшки бувають різні. Є безпечні іграшки, а є предмети, які дуже небезпечні. Діти, у нас є чарівні олівці. Якого вони кольору? Так, зеленого та червоного. Вони нам допоможуть розрізнити безпечні іграшки та небезпечні предмети. Зеленим олівцем можна подумки обвести безпечні іграшки, а червоним – небезпечні предмети, якими не можна гратися. Розгляньте картинку. Які іграшки безпечні і їх можна обвести зеленим кольором? Так, це олівці, іграшкові динозаври, м'ячик, ведмедик, конструктор. А які предмети треба обвести червоним олівцем? Так, петарду, ножиці, молоток, гранату, вибухонебезпечний предмет. А на цій картинці які предмети небезпечні для дітей і не є іграшками? І їх треба обвести червоним кольором. Так, це ножиці, молоток, сокира, голка, гвіздок, ніж, свічка, розбита пляшка. А чим можна гратися з того, що тут зображено, та обвести зеленим кольором? Правильно, це м'ячик, лялька, пірамідка та навіть кленовий листочок. Молодці діти, запам'ятайте всі ці небезпечні предмети та не залучайте їх до своїх ігор. Діти, пограємо в безпечну гру «Розрізни фігури». Які геометричні фігури ви бачите на картинці? Правильно, куб, куля, циліндр і прямокутник. Чим ці фігури відрізняються одна від одної? Так, за кольором та формою. А які з цих фігур можуть котитися? Так, куля та циліндр. Але циліндр може котитися тільки вперед або назад, а куля? Куля котиться в усі сторони. А куб та прямокутник можуть котитися? Ні. Діти, одна фігура серед цих геометричних фігур зайва. Як ви думаєте, яка?
Це прямокутник. Адже куб, куля та циліндр – об'ємні фігури. А прямокутник який? Площинний. Тому він зайвий. Діти, а тепер уважно розгляньте ці фігури та назвіть зайву серед них. Так, це куб, бо прямокутник, круг та трикутник – площинні геометричні фігури, а куб – яка фігура? Об'ємна. Тому вона тут зайва. Молодці! Діти, ми сьогодні з вами добре рахували свійських тваринок, дізналися, які предмети є небезпечними і ними не можна гратися. Повторили об'ємні та площинні геометричні фігури. Молодці, діти! До зустрічі!